Присутні є 4 депутати із 7, кворум є, які є пропозиції? На порядок нашої комісії винесено 34 питання. Перше питання про внесення доповнень до додатку номер 1 затвердженого рішення Окнянської селищної ради 20.08.2024 року номер 1724/43 римськими 8 про затвердження переліку земельних ділянок, право оренди яких виставляється на земельних торгах окремими лотами у 2024-2025 роках.
У нас є затверджений перелік. Ми доповнюємо цей перелік ще ділянками, на які не укладено договори оренди. Це ділянки по Цеханівському старостинському округу і по Федосіївському. Можете проглянути. Да, от ручка, Ручку дати, підписати питання.
Члени комісії, будь ласка. Добре.
Наш стіл слідуючий.
Я стою, ви стою.
Є якісь питання членів комісії?
В мене немає.
Тоді прошу голосувати. Хто за даний проект рішення винести на сесію? Прошу. За. Одноголосно.
Так, зразу
Проект рішення виносимо на пленарне засідання сесії. Друге питання про проведення земельних торгів у формі електронних аукціонів з продажем права оренди земельних ділянок сільськогосподарського призначення комунальної власності Окнянської селищної ради.
Значить, тут по умовам проведення земельних торгів у нас 21 рік, 12%, ну, свої пропозиції вносите, я просто так, як було, так і поставила. Ви собі вносите самі пропозиції, на скільки років на це. І перелік земельних ділянок. Тут пішла Цеханівський старостат, так як по минулому рішенню Цеханівський, Федосіївський, крім того, включені земельні ділянки, на які не проведені аукціони минулих аукціонів, попередніх аукціонів, які не по Майківському старостату.
А
І Топала також внесена.
А Топала тут є.
Да, і тут є теж. Так що,
Тобто вони між собою поєднані?
да, Да, поєднані. Так, спочатку ми затверджуємо список, який утверждаємо на план на 25 рік. І відповідно ми
А друге питання вже умови, на який термін, з яких відсотків стартуємо.
які
Тобто термін у нас йде, де я не бачу,
термін
21 і з 12%. У кого є зауваження, якісь можна пропозиції?
Пропозиції, зауваження.
Тоді ставлю на голосування даний проект рішення винести на сесію. Хто за?
Одноголосно. Наступне третє питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності, яка знаходиться за адресою вулиця Бондаренка, без номеру, селище Окня, Подільський район, Одеської області.
Це прийшло у нас інвентаризації земельних ділянок. На минулу сесію ми давали дозвіл по водонапорних башнях, КРНС, ВНС, оці всі, це в нас ідуть.
Бо їх тут декілька, да?
А?
Тетяна Михайловна, тут їх декілька цих.
Да. У нас тут, виходить, тільки по Олександра Довженка, там у нас кладовище, оце старе зареєстроване. Ще має прийти інвентаризація по великому кладовищу.
Тобто це ви під башнями Рожновського робите документацію чи що?
Водонапорні, да, це то, що в Окні.
Да? Так це все, я поняв, це з третього питання, навірно.
Чотири.
От тільки Олександра Довженка це кладовище, а то всі йдуть.
Європейська, Калинова, Незалежності до сьомого до Олександра Довженка.
І Бондаренко. Чотири.
Олександра Довженка, оце кладовище Олександра Довженка, а далі по вулиці оце до Героїв, от і Горлицька, да, от по этому, от, то це воді. Ну, це по воді, ці всі КРНС і проведення інвентаризацію земельних ділянок.
Так, дивіться, з третього по включно по 10 питання йдуть в.
Це інвентаризація земельних ділянок комунальної власності в межах селища Окна.
Ага, тобто, ну, вони однотипні, крім Олександра Довженка, де кладовище.
Да. Да, ну там цільове призначення, рекреаційна зона, а так всі йдуть по цим, по зоні, що.
По цих питаннях, дивіться, ми окремо проголосуємо зараз. Тетяна Михайловна в цілому доповіла. Якщо ви не проти, я ставлю на голосування третє питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельних ділянок комунальної власності, які знаходяться за адресою вулиця Бондаренка, селище Окня.
Можете проглянути.
Хто за те, що винести на пленарне засідання, прошу голосувати. Одноголосно. Четверте питання, вулиця Європейська, так само про технічну документацію, землеустрою, інвентаризація. Хто за, щоб винести на пленарне? Одноголосно. Далі п'яте питання, вулиця Калинова. Аналогічне питання. Хто за, щоб винести на пленарне засідання? Одноголосно. Так, шосте питання, вулиця Незалежності, також водний об'єкт, водопостачання. Хто за? Сьоме питання у нас кладовище, це по вулиці Олександра Довженка, селище Окне. Хто за те, щоб винести на пленарне засідання? Одноголосно. Восьме питання про затвердження технічної документації щодо інвентаризації вулиця Шкільна, селище Окне. Хто за?
Одноголосно. Дев'яте питання. Героїв України, селище Окни. Аналогічне питання інвентаризація. Хто за пленарне засідання винести проект рішення? І десяте питання, вулиця Ягорлицька. Аналогічне. Хто за? Даний проект рішення також виносимо на засідання сесії. 11-те питання. Про укладання додаткової угоди щодо змін умов договору оренди номер 151 від 24.12.2015 року.
Це договір оренди заключений з Новаковським, ще з Держгеокадастром. Чого ми, ну, вносимо зміни? Це по прикордонникам. Його земельна ділянка, якою він користується, примикає до державного кордону. І там ми на минулій сесії затверджували поділ, і виходить, він від 0,2496 відмовляється, так як там змінилося цільове призначення. А на інша земельна ділянка вносяться зміни в договор, відповідно, кадастровий номер і площі вносяться зміни.
Я понял. А по іншим там же ж багато хто писав.
По іншим, от були ці,
Це ці, що ви ж готові, ви зараз говорите, так? Да?
ну, ті, що написали заяву. Я по ходу йду. Хто писав, пише заяву, тому я і роблю зміни.
А, я поняв, тобто документація зроблена, чи ні?
Ну, поділ затверджений.
Поділ. А, затверджено.
Поділ затверджений. Це вже кожен пише заяви.
Ага, тепер треба писати заяву.
Ну, желательно приходьте в відділ, щоб ми правильно написали заяву.
Все. Так, по 11 питанню є якісь питання?
Багато, багато втрачають люди по приколу.
Ну, залежить від того, як примикає земельна ділянка.
Ну, від до.
От в них, виходить, 21 гектар 31 сота, от 25 сотих вони втратили.
А, це геть мало.
Ну, а по
Нормально.
Да. Від 25 до гектар, гектар
маяку,
Я від 2 гектарів втратив 25 сотих
50.
ну, це залежить, як ділянка розміщена.
відносно. Да, розуміло, да. Тобто там не критично.
Ну, от маяку 5 з чим-то гектар вони втратили, ну там більше площ, ну, примикання до кордону було більше.
Почув. Да, зрозуміло. Дякую.
Так, ставлю тоді на голосування 11 питання. Хто за? Одноголосно. 12 питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки ТОВ Ukraine Tower Company в оренду терміном на 49 років для розміщення та експлуатації об'єктів і споруд електронних комунікацій за межами села Антонівки на території Окнянської селищної ради.
Це вишка.
Вишка, телефонна связь?
Вишка, да.
Да, затверджуємо їм документацію.
Да. Да.
Прошу голосувати за проект рішення. Хто за? Одноголосно. Наступне питання про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо зміни виду цільового призначення та поділу земельної ділянки комунальної власності Окнянської селищної ради, кадастровий номер 51 23 181 300 01 202 01 31.
На минулій сесії ми вводили в дію судове рішення по, ну, суд був, щоб виділити земельні ділянки, поміняти нас з комунальної власності, щоб не забирали, а ми міняємо по людям, надаємо з комунальної власності. Так як ми прийняли то вже рішення, але дана земельна ділянка за цільовим призначенням землі запасу. І для того, щоб людині передати її, нам треба змінити цільове призначення, і вона трошки більше, так як по рішенню суду тільки 5 гектар, а тут 5,95, то нам треба здійснити поділ і змінити цільове.
Тобто є рішення суду по конкретній людині, щоб надати не із земель не комунальної, а не із земель колективної.
Да. Комунальної власності. Да.
А який населений пункт?
Це по Донбасу старостату.
Мгм.
Так, надаємо дозвіл на розробку.
То, що вже робимо технічні питання, змінити цільове. Ну, вони самі будуть міняти, бо нам треба прийняти дане рішення.
Так, прошу за даний проект рішення проголосувати. Хто за? Одноголосно. Наступне питання. 14. Про надання дозволу на проведення експертної грошової оцінки для продажу земельних ділянок кадастровий номер 51 23 180 800 02 202 0187 громадянину України Цисару.
Людина заключений договір оренди, хоче викупити да, під свою будівлею земельну ділянку.
Хоче під власну.
Це там, де наверху там блокпост.
Якщо нема питань, то прошу за даний проект проголосувати. Хто за? Одноголосно. Наступне питання 15. Про внесення змін до договору оренди землі без номеру від 24.11.2015 укладеного між Гулянською сільською радою та ПРАТ МТС України.
Значить, оці всі питання вплоть до Малишка, до 27-го.
З 15 по 26 включно.
Да. Оце всі питання у нас йдуть по зміні договорів оренди. Ну, в договорах оренди. В них помінявся власник, і вони всі понаписували оце у нас одна за межами ця вишка.
Дивіться, давайте я прочитаю ці всі однотипні питання і ми, скажімо так, їх блоком, якщо можна, проголосуємо.
Угу.
Так, 15 питання прочитав. Це по Гулянки. 16. Про внесення змін до договору оренди земельної ділянки номер 41 від 1.04.2021, укладеної між Окнянською селищною радою і ПРАТ ВФ Україна. 17 питання про внесення змін до договору оренди земельної ділянки 39 від 1.04.2021 року, укладеної між Окнянською селищною радою та ПРАТ ВФ Україна. 18. Про внесення змін до договору оренди землі номер 34 від 1.07.23, укладеного між Окнянською селищною радою і ПРАТ ВФ Україна. 19. Про внесення змін до договору оренди земельної ділянки номер 40 від 27.04.2021 року, укладеного між Окнянською селищною радою і ПРАТ ВФ Україна. 20. Про внесення змін до договору оренди землі без номеру від 17.08.2011, укладеного між Римарівською сільською радою і ПРАТ МТС Україна. 21 питання про внесення змін до договору оренди землі без номеру від 25.11.2009, укладеного між Ставрівською сільською радою і ЗАТ «Український мобільний зв'язок». 22 питання про внесення змін до договору оренди землі номер 1 від 13.04.2010, укладеного між Чорнянською сільською радою і ЗАТ «Український мобільний зв'язок». 23 питання про внесення змін до договору оренди землі без номеру від 17.08.2011, укладеного між Окнянською селищною радою та ПРАТ ВФ Україна. 24 про внесення змін до договору оренди землі без номеру від 3.10.2007, укладеного між Окнянською селищною радою і ПРАТ ВФ Україна. 25 питання про внесення змін до договору оренди землі без номеру від 19.11.2007, укладеного між Окнянською селищною радою та ПРАТ ВФ Україна. Все, 25 включно. Ці всі 20, а, блін, 26 я підкреслив, вибачаюсь.
І 26.
І 26 про внесення змін до договору оренди землі номер 06 рисочка 18 дроб 11 від 01.11.24 року, укладеного між Окнянською селищною радою і ПРАТ ВФ Україна. Так, і 26 включно. Вони всі однотипні, Тетяна Михайловна, скажіть, пожалуйста.
Да, всі однотипні, змінився власник. Майно своє ПРАТ Україна продала іншій ТОВ «Юнус». І, ну, міняється власник майна.
В общем, перепродали свої корпоративні права і вже
Да, і вже узгоджуємо, да, і узгоджуємо питання по оренді земельної ділянки.
Оренда остається так?
Да.
Оренда остається та же?
Умови.
Да, а тут 12% воно, умови не змінюються, змінюються власники.
умови договору не змінюються.
І, ну, і узгоджуємо вже таку ситуацію, що там укладалися сільськими радами, і це там на 49 років вже ми все, да, одна юридична особа, все ми поділили.
То вже буде одна юридична особа, селищна рада. Так, тоді з 15 по 26 включно ставлю на голосування дані проект рішення про винесення їх на пленарне засідання сесії. Хто за, прошу голосувати. Одноголосно. Наступне 27 питання про передачу у власність земельної частки паю для ведення товарного сільськогосподарського виробництва на території Окнянської селищної ради за межами населеного пункту Малишко. О.
Ну, це за спадщиною отримала людина спадщину півпаю.
Старостат.
Старостат Малаївський. Малаївський старостат. Тут Рада робила сама інвентаризацію, зареєструвала, як незапитаний пай, ми до запитання заключали ці договори. Я запитала людина, що все власник.
Я
Ми розторгаємо договор, розторгаємо з
Просто садиться на участок, все, да?
Да.
правдою, передаємо, а людина собі заключає договор з правдою.
А людина заключить з ким захоче.
Да. Ну, в основному, я так розумію, що це вони і заключають.
Да. Так, якщо немає, да, нема питань, то ставлю на голосування проект рішення. Хто за?
Одноголосно. 28 питання про внесення змін до рішення Окнянської селищної ради від 29.04.25 року номер 2083/55 римськими 8 про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок площею 1,2 га в оренду сроком на 7 років Мамализі для сінокосіння та випасу худоби в межах села Горячівка на території Окнянської селищної ради.
Міняємо в рішенні, вносимо зміни в межах, заміняємо за межами. Ну там воно на краю, виходить, Горячівки для сінокосіння випасання худоби. Ну і вже зйомку зробили, і вже площу теж міняємо, щоб уточняємо повністю то саме. Це для сінокосіння та випасання худоби.
Угу. Окей. А, є питання?
Нема.
Нема. Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно. Наступне 29 питання про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок площею 1 га в оренду сроком на 7 років Чабаневич для сінокосіння та випасу худоби за межами села Маяки на території Окнянської селищної ради.
Це по Маяковському старостату. Людина звернулася
Який?
Маяки.
Маяки. До гектара для випасання худоби.
Валера Чабаневич.
Чабани, чаба.
Чабаневич,
Просить дозволу.
Да. Так, 25 питання. Проект рішення на пленарне засідання сесії. Хто за? Одноголосно. Наступне питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок громадянам України Т. Чабан в оренду сроком на 49 років для будівництва, обслуговування інших будівель громадської забудови для обслуговування нежитлової споруди.
Ну, там, де був інкубатор. Людина собі вже хоче заключити офіційно.
Це її власність, так?
Да, будівля її майно. Вона заключає договор на земельну ділянку.
Все тоді. Питань нема, під який відсоток?
Сім.
7. Так, ставлю на голосування проект рішення. Хто за? Одноголосно. Наступне 31 питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості для будівництва, обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка у власність чотирьом громадянам України. Хто це Михайло?
Зараз це присадибка у нас браті Целі, Гончар, Паравадову і Терлюзі. Це виходить у нас два на Малаївському, у Малаївцях, один Чорно і один Галінус.
Нічого себе. Даже право власності не зробили.
Ну, роблять же ж самі.
Молодці. Так, 31 питання ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно. 32 питання про затвердження техдокументації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості на земельну частку паю у власність двом громадянам України для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва.
Ну, це паї. Це по Антоновці і по Дубову.
Люди оформляють, да?
Оформлення, да, оформляють свої, да, затверджують.
Вже затверджуємо їх.
Свою власність.
Окей, ставлю на голосування тоді. Хто за? Одноголосно. Наступне 33 питання про надання дозволу на розробку техдокументації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель і споруд, будівель організацій та підприємств громадянину України Жулавському М.
Це де у нас знаходиться комунальник. Бо там в них є власність на будівлю, і там трошки як здвинуто, от вони хочуть встановити межі правильно, щоб потім в подальшому дооформити земельні ділянки, бо там вже далі будуть якісь дозволи на іншу там територію.
Мгм, ну, окей.
Ну, це вони вносять корективи в
Окей, так. 33 питання. Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно. І останнє питання, 34, про розгляд заяв трьох громадян України про затвердження проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок у власність для ведення особисто селянського господарства на території Окнянської селищної ради Подільського району.
Ну, тут відмова. Ми відмовляємо затвердженні проєкту, так як під час, відповідно до 27 розділу «Перехідних положень». На даний час не передається.
Діє заборона.
Да, а в нас ну, була.
Це люди хочуть 2 гектари отримати.
Хочуть затвердити.
Затвердити.
Діло в тому, що
Розробили, затвердити.
А, розробили?
тут і в документації так прописано, проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність. Якщо ми пропишемо це, що не восприймуть вони, що ми от затвердимо, що вони посчитають, що це вже у власність. У нас як іде перший пункт затвердити, другий пункт передати у власність. Але так як тут назва така зразу у власність, то ми не ці всі вопроси, ми зразу.
Тобто ми відтерміновуємо. По закінченню військового стану це буде переглядатись.
Ну так. Да, в зв'язку з прийняттям, ну, зараз припинено передачу власності, тому ми відмовляємо. Тільки буде змінено, пожалуйста, всі підуть на затвердження.
Але я вашу мислю зловив. Ставлю на голосування 34 питання. Хто за? Одноголосно. Так, порядок денний у нас вичерпаний. Наша комісія закінчила свою роботу.
Це так, підпис.